Слава Україні! Героям слава!
Найщиріші співчуття рідним, близьким, друзям, побратимам загиблого героя.
І всій свободівській родині.
Всій Україні справді втрачаємо кращих синів та доньок, але ці смерті не даремні, адже завдяки їм будується і бореться, і відбудовується нова українська Україна. І ці хлопці і дівчата своєю жертовністю дають нам можливості жити, працювати, творити. Дякую вам, славні сини і доньки, світла пам'ять не тільки побратимам, а і всім, всім, всім загиблим.
Щоденно, щоночі на сторожі нашої держави найкращі сини та доньки виборюють справжню державність, справжню соборність. І за це їм велика вдячність та шана. Українці, ми маємо пам'ятати про цю справжню жертовність, про любов до української України, до, до кожного, до піщинки нашої української землі, нашої тисячолітньої святої України. Вічна шана і вічна пам'ять кожному і кожному.
Це насправді непомірні втрати, але без них ніяк, бо війна, війна, а вона не шкодує нікому, калічить, руйнує, вбиває. Світла пам'ять. Слава Україні!